Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику шостого класу, ділення дробів. Щоб поділити дріб, пригадуємо, потрібно ділене помножити на об... число, обернене до дільника. Розгляньте приклад, якщо не пам'ятаєте. Це вже четвертий урок, а значить, я вважаю, що правила ви вивчили на зубок і легко ці правила пригадуєте. Якщо ні, повертайтеся до попередніх уроків. Щоб ділити натуральне число на дріб, або якщо у нас в діленні мішані числа, то ми натуральні числа і мішані перетворюємо в неправильні дроби. Ділити на нуль не можна. Якщо один, один ділимо на дріб, то в результаті буде обернений до цього дробу. Якщо нуль ділимо на дріб, отримаємо нуль. І сьогодні ми вже будемо застосовувати правила, як знайти число за його дробом. Тож потрібно дану частину величини поділити на цей дріб. Подивимося на прикладах. І так, дві задачі. Тут ще поки що такі простенькі, я б сказала, задачі. Будь ласка, поставте відео на паузу, почитайте, подумайте. Завдання легкі, в одну дію, тож маю надію, що ви справитесь. Перевіримо. Номер п'ятсот одинадцять. У п'ятикутнику всі сторони рівні. Всі сторони п'ять сторін. Знайдіть сторону п'ятикутника, якщо його периметр дорівнює сорок сорок третіх. Периметр – це сума всіх сторін. п'ять однакових сторін. Сума п'яти однакових сторін дорівнює сорок сорок третіх. Значить, щоб знайти одну сторону, треба сорок сорок третіх поділити на п'ять. По правилах сорок сорок третіх ми маємо помножити на обернений п'ять обернене одна п'ята. сорок поділити на п'ять, тут буде один, тут вісім, вісім сорок третіх. вісім сорок третіх сантиметрів – це одна сторона п'ятикутника. Ну і все, задача розв'язана. Лише, мабуть, треба написати відповідь. Номер п'ятсот шістнадцять. Знайдіть сторону прямокутника, якщо його площа дорівнює три цілих одна п'ята сантиметри квадратні, а одна зі сторін дві п'ятих. Площа прямокутника, якщо ви пам'ятаєте, це добуток сусідніх сторін. Тобто, щоб знайти другу сторону, треба площу поділити на відому сторону. три цілих одна п'ята поділити на дві п'ятих. три цілих одну п'яту перетворюємо на неправильний дріб, три помножити на п'ять, п'ятнадцять плюс один, шістнадцять п'ятих, а дві п'ятих на обернений п'ять других. шістнадцять п'ятих помножити на п'ять других. п'ять скоротилося, шістнадцять поділити на два буде вісім. вісім сантиметрів друга сторона прямокутника. Ну і теж, мабуть, треба написати відповідь.
Ще одне завдання на координатний промінь. Накресліть координатний промінь. Увага! Одиничний відрізок п'ять клітинок зошита. Від нуля до одиниці п'ять клітинок. Від одиниці до двох п'ять клітинок. Поділіть, ага, позначте на цьому промені точку А дві цілих дві п'ятих. Поділіть відрізок О А на чотири рівні частини і позначте відповідні точки. Запишіть їх координати. Будь ласочка, поставте відео на паузу. Прям напружте мозок і пригадайте все, що можете з цієї теми пригадати. Якщо вже щось не вийде, тоді слухайте, що буду говорити я. Добре? І так, накресліть координатний промінь і одиничний відрізок п'ять клітинок зошита. Тобто від нуля до одиниці у нас раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять клітинок зошита. Далі тут буде два, п'ять клітинок, далі п'ять клітинок буде три, ну і так далі. дві цілих дві п'ятих – це у нас дві цілих і ще дві п'ятих. Ось вона точка А. Щоб поділити відрізок на чотири рівні частини, нам треба дві цілих дві п'ятих поділити на чотири. дві цілих дві п'ятих перетворюємо в неправильний, п'ять без змін, а чисельник два помножити на п'ять – десять, плюс два – дванадцять, дванадцять п'ятих. Множимо на обернений одну четверту. дванадцять поділити на чотири – три, три п'ятих. три п'ятих – це три клітиночки з п'яти, три п'ятих. Ось вона точка. Ще три п'ятих, ось вона точка. Ще три п'ятих, ось вона точка. Ось ми поділили відрізок О А на чотири рівних. Позначимо ці точки буквами, ну нехай це буде Б, С і П, і е, з'ясуємо їхні координати. Б має координату три п'ятих, С має координату одна ціла одна п'ята, П має координату одна ціла чотири п'ятих. Якщо ви координатний промінь пам'ятаєте, то в принципі тут все достатньо просто було. Єдине, що треба було поділити дві цілих дві п'ятих на чотири. І так, ось перша задача, яка перша задача на знаходження числа за його дробом. Чому дорівнює довжина відрізка А Б, якщо дві третіх його довжини дорівнюють вісімнадцять сантиметрів? Правило говорить, оцю частину вісімнадцять сантиметрів поділіть на оцей дріб, і ви знайдете довжину всього відрізка. Ставте відео на паузу і відпрацюйте.
вісімнадцять поділили на дві треті, вісімнадцять перших помножили на обернений три других. вісімнадцять поділити на два – то дев'ять, дев'ять помножити на три – двадцять сім перших, тобто двадцять сім сантиметрів довжина відрізка А Б. Достатньо просто, якщо ви засвоїли е, правило і знаєте правило ділення. Відповідь двадцять сім сантиметрів. Тренуйтеся. Для домашнього завдання чотири е, номери подібні до тих, що розв'язували зі мною. Тож попрацюйте, постарайтесь, потренуйтесь і е, досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам цього. До зустрічі!